Добре слово сказати, ось нагода настала, що всім нам заспівати. Зібрались сьогодні востаннє у цьому садку. Всі ці довгі роки ми дітей приводили у це місце, де казка, де дитинство щасливе. І ось день останній постукав нам тихо вікно. Вам ми щире дякую так хочем сказати, вклонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену в наших дітей. Ви і матерями другими тут стали, і годували, одягали, тішали, навчали жить за законом людей. Писати, рахувати, малювати, ліпити, усім кривду прощати, усіх щиро любити. Зернятка посіяні в душах колись проростуть. Як швидко непомітно виростають малята, і їм казку чарівну час настав покидати. Незвідані долі шляхи їх у кожного ждуть.
Дякуємо за ту любов і турботу, що давали нашим дітям.
Дякуємо вам за теплі слова та мудрі поради.
Дякуємо вам за ваші обійми, поцілунки, за вашу любов.
Дякую за радість і тепло.
Дякую за вашу підтримку та допомогу. Дякую, що навчили нас за все. Дякую за вашу турботу.
Дякую за вашу підтримку.
Дякую за увагу.
Дякую, що ви нас всього навчили. Дякую за теплі обійми.
Дякую за щасливе дитинство.